Держави-союзники України поставляють ЗСУ найновіші зразки зброї, у тому числі відомої на весь світ по культових бойовиках, яку наші збройні сили використовують проти ворога. У цьому відео ми розкажемо вам про найефективніші види озброєння, які вражають ворога на відстані. А в кінці ролика розповімо про зброю, яка змінить правила гри на полі бою. Поїхали! Ракета Brimstone. Brimstone – це англійська ракета класу поверхня-поверхня або повітря-поверхня, розроблена консорціумом MBDA UK для британських королівських повітряних сил. Ракети Brimstone призначені для знищення масових скупчень бронетехніки противника за допомогою активної радіолокаційної головки наведення міліметрового діапазону. Ракетами Brimstone можуть бути оснащені літаки-винищувачі і гелікоптери, різноманітні наземні пускові платформи, такі як бронетранспортери, колісні або гусеничні всюдиходи, наземні пускові установки на колісних шасі і безпілотні роботи, а також важкі ударні безпілотні літальні апарати, у тому числі великі бойові квадрокоптери. Міліметровий діапазон ракет забезпечує точність навіть проти цілей, що рухаються. Тандемна кумулятивна бойова частина має високу ефективність проти сучасних танків. Brimstone – це ракета типу «вистрілив і забув», в яку дані про наведення завантажуються перед запуском. На пристрої запуску, який займає одну точку підвіски, можна розмістити три ракети Brimstone. Незначний зоровий та інфрачервоний слід ракет мінімізує їх виявлення ворожими датчиками. Brimstone дає можливість визначити, де їй найкраще завдати удару, спричинивши найбільшої шкоди. Можливо запрограмувати ракети на ураження цілей з особливою сигнатурою радіолокації. Оскільки в повітрі може бути до 24 ракет, система наведення має алгоритм, який забезпечує ураження цілей у шаховому порядку. Маса ракети Brimstone 50 кг, довжина 1,8 метра. Дальність ураження ракет від 12 до 40 км у залежності від пускової платформи і модифікації. Ракети Brimstone мають надзвукову швидкість у 450 метрів на секунду. У ЗМІ можна зустріти інформацію про передачу Україні 600 британських ракет Brimstone. Дрон камікадзе Switchblade. Switchblade – це тактичний ударний безпілотний авіаційний комплекс розробки американської компанії AeroVironment. Дрон розроблений у 2010-х роках і призначений для ураження противника методом самознищення. Він може бути кваліфікований як літак-снаряд, дрон камікадзе або ж баражуючий боєприпас. Існує два варіанти дронів, які відрізняються максимальною відстанню ураження та типом боєголовки, а саме Switchblade 300 вагою у 2,7 кг і Switchblade 600 вагою у 23 кг. Switchblade 300 може вражати цілі на відстані до 10 км, а Switchblade 600 – до 40 км.
Дрони Switchblade мають достатньо компактну форму, тому їх можна переносити в рюкзаку. Їх можна запускати з різних наземних, морських, а також повітряних платформ. Так, у 2021 році американська компанія General Dynamics Land Systems презентувала прототип гусеничного робота TRX, створеного як пускова платформа для дронів камікадзе. Робот TRX містить два блоки по 13 пускових труб для БПЛА Switchblade 600, а також два блоки по 12 пускових труб, здатних запускати дрони Switchblade 300. Загалом на гусеничній платформі розміщується 50 дронів камікадзе. Проте на сьогодні ця платформа ще не запущена в серійне виробництво. Точна ж кількість отриманих дронів Switchblade для ЗСУ у публічному просторі не озвучувалась. Протикорабельна ракета «Гарпун». Гарпун – це американська протикорабельна ракета, яка є однією з найпоширеніших ракет у світі. Ракети «Гарпун» розроблені компаніями Boeing Defense та Space and Security у 1977 році. Гарпун має активну радіолокаційну систему самонаведення та наднизьку траєкторію польоту. Запуск ракет може здійснюватися з літаків, надводних кораблів, підводних човнів та берегових пускових установок. Наведення ракети здійснюється за допомогою активної радіолокаційної головки самонаведення AN/DSQ-28, яка забезпечує самостійний пошук, захоплення та наведення на ціль. Дальність виявлення цілі типу есмінець становить 40 км у ясну погоду та 23 км у дощову, а цілі типу ракетний катер 18 і 10 км відповідно. Операційна дальність польоту ракет «Гарпун» від 140 до 315 км у залежності від модифікації. Бойова частина ракети проникаючого типу WDU-18B має вагу 222 кг і довжину 0,9 метра. Загальна ж вага ракет «Гарпун» від 540 до 691 кг у залежності від модифікації. Кількість ракет «Гарпун», які перебувають на озброєнні ЗСУ, публічно не оголошувалась. У 2022 році двома ракетами «Гарпун» був знищений російський рятувальний буксир Василій Бех, який прямував до острова Зміїний з озброєнням, у тому числі з ЗРК Тор М2 КМ. Дрон камікадзе Warmate. Warmate – це ударний безпілотний авіаційний комплекс, призначений для ураження противника методом самознищення. Warmate розроблений польським підприємством WB Electronics у 2014 році. Цей безпілотник, як правило, застосовується у парі з БПЛА FlyEye, який надає розвідувальні дані. Старт апарату відбувається через пневматичний запуск з контейнерної пускової установки. Апарат має електродвигун і складані крила, які забезпечують радіус дії комплексу У 10 кілометрів. Тривалість баражування в повітрі 30 хвилин. Максимальна швидкість 150 кілометрів на годину. Стандартна висота польоту Warmate від 30 до 200 метрів, максимальна 500 метрів. Максимальна злітна маса комплексу 4 кілограми, маса боєголовки 800 грамів. Warmate може бути споряджений різноманітними за типом ураження бойовими головками. Також БПЛА має автоматичний режим керування польотом і систему повернення при неспрацюванні. Збройні сили України отримали від партнерів понад 100 дронів камікадзе Warmate. Протирадіолокаційні ракети AGM-88 HARM. HARM – це американська високошвидкісна протирадіолокаційна ракета, побудована в 1983 році. Дальність польоту ракети HARM від 100 до 300 кілометрів, залежно від модифікацій та умов застосування. Ракета здатна наводитися на високочастотні радіолокаційні станції. Ракета HARM обчислює розташування цілі і здатна її вразити, навіть якщо РЛС була вимкнена. Бойова частина ракети містить 12 845 елементів, виконаних з вольфраму, та модернізований заряд вибухової речовини, що забезпечує велику вражаючу здатність. Вага бойової частини 70 кілограмів. Збройні сили України використовують ракети HARM з 2022 року. Українські військові інженери за допомогою американських фахівців змогли інтегрувати ракети HARM до літаків Міг-29. Завдяки цьому українські льотчики успішно вражають російські радіолокаційні системи. Кількість переданих Україні ракет AGM-88 HARM публічно не оголошувалась. Баражуючий боєприпас DefendTex Drone 40. DefendTex Drone 40 – це австралійський квадрокоптер з 40-міліметровою міною. Вперше DefendTex D40 був представлений у травні 2019 року на конференції Сил спеціальних операцій США. БПЛА нового типу вистрілюють з гранатомета або іншої пускової установки, після чого запускаються власні гвинтомоторні групи і здійснюється політ. За допомогою власних засобів спостереження дрон забезпечує пошук цілі та розвідку. Також передбачена можливість запуску дронів з рук. Ці летючі міни здатні вражати не тільки особовий склад противника, а й більш захищені цілі, у тому числі танки. Дальність польоту DefendTex D40 до 20 кілометрів. Злітна вага боєкомплекту 300 грамів. У ЗМІ повідомляється, що ЗСУ отримали від союзників 300 баражуючих боєприпасів DefendTex Drone 40. Крилаті ракети Storm Shadow. Storm Shadow – це франко-британська авіаційна крилата ракета класу повітря-земля, призначена для знищення важливих стаціонарних цілей, добре захищених засобами протиповітряної оборони. Ракети можуть використовуватись у будь-який час доби за складних метеоумов та при застосуванні противником засобів радіоелектронної боротьби.
Політ ракети здійснюється в режимі проходження рельєфу місцевості по заздалегідь обраному коридору. Система керування обладнана приймачем американської системи супутникової навігації GPS. На кінцевій ділянці використовується тепловізійна система самонаведення з функцією розпізнавання цілі. Бойова частина тандемна, типу Броуч, на підльоті вистрілює в ціль суббоєприпас, який пробиває отвір у стіні споруди, в який влітає основний боєприпас, що спрацьовує всередині об'єкта з деяким уповільненням. Вага ракети Storm Shadow 1300 кг, довжина 5,1 метра. Storm Shadow є далекобійними ракетами. Їх операційна дальність польоту досягає 590 кілометрів. Фактично, ракети Storm Shadow є своєрідною альтернативою далекобійних ракет ATACMS, запуск яких здійснюється з Хаймарсів, які летять на відстань до 300 кілометрів. Точна кількість ракет Storm Shadow, які були передані Україні, публічно не оголошувалась. Спеціалісти стверджують, що ракети Storm Shadow стануть справжнім змінником правил гри з точки зору своєї дальності, адже українське військо отримає ті можливості, про які просило з самого початку широкомасштабного вторгнення. Окрім цього, нещодавно в Німеччині запропонували передати Україні крилаті ракети «Таурус». Це шведсько-німецькі авіаційні дозвукові крилаті ракети, які є аналогом британських Storm Shadow. Ракети «Таурус» здатні вражати цілі на відстані до 500 кілометрів. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!